Бюджет виживання. Наслідки збройної агресії продовжують позначатися на виконанні бюджету Чернігова як дохідної, так і видаткової частини. Про це йшлося під час звіту про виконання бюджету за перше півріччя на виконкомі міської ради. Якщо цифри подекуди можуть бути нерівні до лютого дві тисячі двадцять другого або трохи вище, то, враховуючи інфляцію, картинка виглядає інакше. Зокрема, наше місто значно просідає у фінансовій забезпеченості на одного мешканця.
Збільшилися надходження порівняно з двадцять другим роком на тисячу гривень, але порівняно з іншими містами у нас, на жаль, ми займаємо передостаннє місце із тих міст, які дали інформацію для аналізу.
Дзеркально в порівнянні з іншими регіонами і витрати на одного мешканця, але врахуйте, що Чернігову, на відміну від багатьох інших, потрібно відновлюватися після вторгнення і бойових дій. шістдесят шість відсотків наповнення нашого бюджету – це податки на доходи фізосіб. І тут вже зараз понад п'ятдесят мільйонів недонадходжень, зазначають в міськраді.
Ми трохи недоотримали п'ятдесят п'ять мільйонів цього запланованих надходжень по цьому джерелу доходів. Це пов'язано з тим, що, по-перше, відновлюється активність бізнесу, але не в тому, якби, не тими темпами, які ми хотілося, і грошове забезпечення військовослужбовців. В січні було прийнято постанову Кабінету міністрів, яким скорочено деякі виплати військовослужбовцям.
Поки бізнес потроху стає на ноги, але об'єми ще надто далекі до рівня до повномасштабного вторгнення. Значним джерелом надходжень є податки з зарплат військових, і вони стали менші. До того ж, Чернігову у дві тисячі двадцять другому довелося значно збільшити соціальні програми підтримки населення, щоб допомогти містянам, чиє житло постраждало або ж чиї рідні захисники і захисниці загинули.
І вони об'єктивні, це і вікна, це і матеріальна допомога людей, яких житло постраждало, чи приватний сектор, чи квартири, це комунальні послуги, це підтримка хоча б мінімальна наших працівників комунальних підприємств, лікарень, закладів освіти, які віддають героїв тилу, я сказав би так, які віддають всіх себе для того, щоб місто жило і функціонувало.
Чернігів як минулого року, так і нині переважно витрачає гроші на відновлення житла, інфраструктури, шкіл, садків, лікарень, соцпідтримку населення, підтримку функціонування міста.
Всі розмови про те, що необхідно забрати або частину П Д Ф О, або частину П Д Ф О від військових на центральний бюджет чи на Міністерство оборони, вони є безпідставними, тому що без цих коштів Просто місто таке, як Чернігів, яке зазнало значних руйнувань, яке має величезні зараз необхідності видатків, яке при цьому знаходить можливості виділяти кошти на підтримку Збройних сил України. Я сьогодні цю цифру називав, направлено в двадцять другому — двадцять третьому році сто п'ятдесят вісім з половиною мільйонів гривень і буде більше, я думаю, по цим напрямкам. Ми знаходимо цю можливість, то ці кошти всі йдуть раціонально саме в інтересах міста і громади міста.
При всьому Чернігів спрямовує понад сто мільйонів до державного бюджету, але власних коштів йому не вистачає на відновлення, а тому шукають міжнародних донорів і просять підтримки в держави, зазначив Ломако.
У нас є великі проєкти по водоканалу, які ми самі не зробимо. У нас є великі питання зараз по ТЕЦ. У нас інфраструктурних багато проєктів, ті самі мости, які зруйновані в місті, які потрібно робити в будь-якому разі. Ми це не зробимо зробити самостійно, ми будемо намагатися ці проєкти подавати там, де можна, і на Міністерство розвитку громад і територій, і на донорів. А якщо у нас ще при цьому заберуть частину П Д Ф О, то у нас просто таких можливостей не буде. Я нагадаю, на минулому виконкомі ми спрямували великі кошти, понад шістдесят мільйонів гривень на дитяче харчування. Це ж не просто так, це наша, наша відповідальність, і, але ми їх забрали з певних напрямків.
В о міського голови Чернігова звернувся до політиків центрального рівня відмовитися від закликів забрати кошти в місцевих бюджетів. На його думку, це виглядатиме грабунком, особливо для таких міст, як Чернігів, у яких всі кошти бюджету розвитку йдуть на відновлення після бойових дій.
На прикладі Чернігова ми бачимо, що у нас немає затрат, які могли б викликати такий резонанс, як викликав резонанс, там, я не знаю, яйця по сімнадцять гривень, чи серіали ці, там, «Інгулець», «Незабудка», там, хто їх дивиться. Я, важко мені уявити. Це тільки сценарії, це не серіали. Там прибирання Борисполя, який не працює з двадцять четвертого лютого, п'ятдесят два мільйони гривень, які витратили, там барабани, там овочі різкі. У нас цього немає нічого. Ну, тобто у нас мінімальні затрати, які потрібні, щоб місто взагалі жило, функціонувало і якось відновлювалося. Тому от, е, сьогоднішній звіт про виконання бюджету за перше півріччя – це яскравий приклад, що місцеві громади, вони демонструють навпаки лідерство по раціональності витрат коштів і при цьому ще знаходять можливості підтримувати Збройні Сили України.
Детальніше з надходженнями до бюджету Чернігова і напрямками витрат можна ознайомитися на сайті міської ради.